Вітаю, друзі! Сьогодні хотіла вам за пару хвилин розповісти, що таке passive voice, тобто пасивний стан в англійській мові. Дивіться, в пасивному стані обов'язково нам потрібно використовувати дієслово to be. І в кожному о, варіанті наших часів present simple, past simple, future simple у нас з вами іде дієслово to be, тільки по е, в теперішньому, минулому або в майбутньому, плюс третя форма дієслова. В continuous, тобто progressive, ми використовуємо обов'язково дієслово to be, потім додаємо been і плюс третя форма дієслова. Ну а в perfective, perfect, в доконаному часі, нам потрібно з вами також дієслово to be, але ми скрізь додаємо have або has. Present perfect have, has плюс been і плюс третя форма дієслова і так далі. Хочете знати більше, пишіть. І давайте пару прикладів. Наприклад, з посилкою, яку ви відправляєте через нову пошту. This parcel is sent by me every, every day. Uh, this parcel was sent by them uh, last week. This parcel will be sent by my partners next week. І можемо використовувати модальні дієслова. Наприклад, this parcel can be sent by them, by me next week. Ну, там вже ви можете використати будь-які time expressions. Довгий час. This parcel is being sent by me. Зараз відправляється now. This parcel was being sent by me yesterday from five till six o'clock. А дивіться, але continuous в passive voice немає. В перфекті додаємо have, has, this parcel has been sent by me yesterday. Ну, давайте ще в перфекті зробимо доконаному часу. This parcel has already been sent by them. This parcel had um, been sent by them when I came. І this parcel will have been sent by me by tomorrow morning. Бачите, дуже-дуже просто, тобто ви граєте з дієсловом to be. Але згадуєте, що скрізь нам потрібна третя форма дієслова. До речі, хочу сказати ще про третю форму дієслова. Вона дуже важлива і може відігравати а, роль як дієприкметника. Наприклад, ви кажете this letter, this parcel which have been sent by me там, today morning, наприклад. А ви можете сказати sent parcel або written letter, написаний лист, відправлена посилка, presented new project. Хочете знати більше і, е, будь ласка, приєднуйтесь до мене кожну п'ятницю о вісім на моєму YouTube каналі. See you!